Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Ми сьогодні готуємо ще один рецепт пасочки. Сьогодні буде паска на холодному тісті. Прекрасний варіант для тих господарочок, в яких немає часу цілий день займатися паскою, а можна просто з вечора приготувати тісто, поставити його в холодильник, а зранку або навіть в обід наступного дня встати і спекти паски. Виходять вони дуже вологі, смачні, запашні, просто надзвичайні. Готуйте обов'язково. Попередньо потрібно замочити сухофрукти. Я, у мене ось такі сто двадцять грамів сухофруктів, у мене тут мікс, журавлина, ізюм і навіть вишня. Ви можете використовувати щось одне і взагалі за своїм смаком можна використовувати цукати. Їх потрібно замочити. Бажано взагалі за декілька часов, навіть за добу можна, щоб вони гарно вібрали в себе вологу і були такими м'якенькими. Я їх промила гарненько теплою водою і тепер сюди я натираю цедру одного середнього апельсину і додаю сік одного середнього апельсину. Можна використовувати, звісно, цедру і сік лимону, лайма. Якщо не любите цитрусові, використовуйте крепкий алкоголь, наприклад, сто мілілітрів рому, коньяку. І, звісно, можна використовувати, наприклад, якийсь компот або чай. Все це гарненько перемішуємо і залишаємо при кімнатній температурі. Можете накрити навіть харчовою плівкою. Періодично підходьте і перемішуйте. Готуємо тісто. Тут у мене триста мілілітрів молока. Беріть молоко жирністю два і п'ять — три і два відсотки, обезжирене не використовуйте, можна навіть замінити на вершки, тільки не дуже жирні, а п'ятнадцять-двадцять відсотків. Рідина має бути тепленька, не гаряча, в градусах це тридцять вісім сорок градусів. Додаю з загальної кількості одну столову ложку цукру і я додаю сьогодні свіжі пресовані дріжджі тридцять грамів. Якщо ви будете використовувати сухі дріжджі, використовуйте їх в три рази менше, тобто десять грамів, це близько трьох чайних ложок без гірки. Все це перемішуємо вінчиком і я додаю із загальної кількості борошна ложок п'ять-шість. Перемішуємо. Тобто ми приготували опару. Я завжди раджу готувати опару, тому що тісто буде більш таким пухкішим і ви завжди перевірите якість дріжджів. Накриваємо це зараз рушничком або харчовою плівочкою, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. І перевіряємо. Ось так чудово запрацювали дріжджі. Додаємо решту цукру. Сьогодні я використовую сто вісімдесят грамів цукру, можна використовувати двісті. Скільки це в ложках, як завжди, залишу в описі під відео, загляньте туди, ви можете приготувати завжди цей рецепт без вагів.
Також додаю пів чайної ложечки солі і я додаю пакетик ванільного цукру, це десь вісім-десять грамів. Якщо у вас ванілін, то лише таку гарну дрібку, тому що випічка буде гіркнути. Додаю також два середніх яйця, воно має, вони мають бути також кімнатної температури. Перемішуємо це все до однорідного стану. І тепер поступово в декілька підходів, підходів три-чотири додаємо борошно. Сьогодні у мене пішло шістсот п'ятдесят грамів борошна, але в рамках двох-трьох столових ложок може бути розбіжність. Орієнтуйтесь на своє борошно і розмір яйця також важить роль. У вас має вийти дуже липке таке тісто. Це нормально, зайве борошно намагайтесь не використовувати, дивіться на консистенцію. Спочатку я перемішую вінчиком, потім починаю вимішувати отак лопаткою, і тісто, коли стає таким, що вже його можна вимішувати рукою, але тісто має бути липкуватим гарно, тоді я вже починаю вимішувати рукою. Вимішуємо на цьому етапі хвилиночок три-чотири. Зверніть увагу, тісто липкувате, це нормально, не потрібно, щоб воно було таке, от як на пиріжечки, воно має бути ось таке липкувате, це нормально. Повимішувала три-чотири хвилинки і додаємо вершкове масло. Знадобиться сто п'ятдесят грамів, воно має бути кімнатної температури, витягніть його завчасно, щоб воно нагрілося. І додаємо його по, ну, по шматочку. Я додаю в три-чотири підходи. Додала шматочок, вимішую півхвилинки, потім наступний шматочок. І так десь вимішуємо в загальному тісто десь хвилиночок п'ять-сім. Як бачите, тісто таке приставуче, неслухняне, це нормально, не потрібно добиватися, щоб у вас тісто зібралося в грудочку, було таке е, шматочком. Ні, це тісто ось таке буде неслухняне. На цьому етапі зупиняємось. Тепер додаю всі сухофрукти, я їх додаю відразу з рідиною. Якщо у вас вони постоять добу, рідини цієї не буде. У мене вони постояли лише дві годинки, тому рідина є. Додаю всі сухофрукти, додаю ще десь одну столову ложку з гіркою борошна. Десь піде на замість тіста шістсот п'ятдесят-шістсот сімдесят грамів борошна. І тепер вмішую сухофрукти у тісто. Ось таке тісто виходить. Накриваємо його зараз харчовою плівкою або пакетиком і ставимо в холодильник. Тісто може стояти в холодильнику навіть двадцять чотири години. Тобто, коли у вас з'явиться наступний день час, тоді будете випікати. У мене минуло шістнадцять годин і я дістаю тісто з холодильника. Тісто трішки в холодильнику підросло, але не дуже, тому що в ньому багато масла, воно не може перебродити, десь до доби ви можете в холодильнику спокійно його зберігати. Воно холодне, тверде, це нормально. Дістаємо його, підпиляємо поверхню борошна, викладаємо все тісто. Я його зважила, вага тіста один кілограм шістсот сімдесят грамів у мене. Я сьогодні буду робити невеликі пасочки, у мене вийде вісім штук таких пасочок, діаметр моїх формочок дев'ять сантиметрів, висота також дев'ять сантиметрів.
Розділяємо тісто на шматочки і округляємо ці шматочки, відправляємо у формочки. Тісто має доходити десь трішки менше, ніж до середини формочки. Накриваємо формочки пакетиком або якимось рушничком і залишаємо при кімнатній температурі, даємо їм підійти. Тісто дуже холодне, тому, звісно, вони підходити будуть не так, як звичайно, півгодинки чи годинку, а вони будуть підходити близько трьох-чотирьох годин. Тобто ми витягнули тісто, зробили пасочки, залишаємо на три-чотири годинки. Все, мої паски підійшли, вони дуже запашні. Духовка вже має бути розігріта, сто вісімдесят градусів, верх-низ, без конвекції. Відправляємо пасочки в завчасно розігріту духовку і випікаємо. Такого розміру пасочки будуть випікатися близько тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Якщо у вас вони будуть більші, то, звісно, вони будуть випікатися довше. Готовність перевіряйте з серединки зубочисткою, ліпше з шпажкою, з серединки пасочки вона має виходити повністю сухою. Якщо у вас дуже підпікає духовка, то через хвилиночок тридцять-тридцять п'ять можна накрити фольгою, щоб вони не підгоріли. Я сьогодні накрила, тому деякі пасочки трішки так зарум'янились більше, ніж я б хотіла. У мене минуло тридцять хвилин і пасочки вже трішки охололи. Я вам одну покажу, яка вона в розломі. Ось такі вони всередині, дуже запашні, дуже вологі і смачні. Обов'язково готуйте, рецепт простий, а виходить дуже смачно. Замочуємо желатин, одну чайну ложечку без гірки желатину, у мене стандартний желатин, додаємо дві столові ложки води кімнатної температури, перемішуємо і залишаємо на хвилиночок десять, щоб желатин набух. В цей час беремо каструльку, сюди відправляємо сто двадцять п'ять грамів або дрібного цукру, або цукрової пудри. У мене сьогодні цукор. Додаємо сюди одну чайну ложечку лимонного соку або декілька кришталиків лимонної кислоти і три столові ложки води також кімнатної температури. Все це ставимо на середній вогонь і, помішуючи, доводимо до кипіння. Якщо у вас буде цукор, як у мене, потрібно обов'язково переконатися, що цукор розчинився, що немає кристаликів. Знімаємо масу, додаємо сюди вже набухший желатин, перемішуємо до повного розчинення желатину і відразу беремо міксером і взбиваємо. Взбивати потрібно хвилиночок три-чотири. Якщо ви хочете, щоб у вас були лише шапочки, не було потьоків, збивайте трішки довше. Я збивала три хвилинки, у мене вийдуть ось такі трішки потьоки. Беремо пасочку, я її вже зняла всі з формочок, вийняла. І занурюю, можете занурювати, можете ложкою покривати, як вам уже зручно. І відразу, тому що глазурь дуже швидко застиває, відразу прикрашайте всім, що вам заманеться. У мене сьогодні трішки було таких сердечок, трішки сублімованих фруктів. Можна використовувати маршмеллоу, бізе, що ви побажаєте. Відразу прикрашайте і залишайте.
Через годинку я вже навіть можу вам розрізати, тому що помадка повністю застигла, бачите, вона не липне до рук, не тріскається, дуже смачна виходить, тому використовуйте рецепт. Розрізаю пасочки, показую вам їх знову ж таки внутрішній світ, дуже смачні, готуйте, рецепт вдалий. Як завжди, дякую вам за перегляд, за ваш коментар, за ваш лайк і підписку. Чекатиму вас в наступних відео з наступаючими вас святами. Люблю вас, пока-пока!